Друзі, усім доброго, придоброго недільного ранку. <laughs> Вийшла на двір, темно, пролітає сніжок маленький. Зараз на градуснику 3 градуса морозу. На дворі тихо. Стоїть машина дітей, примерзла бідолашка, стекло замерзло. От, на дворі кругом іній. Воно, іній, мороз. Ну, а нам треба їхати на базар. Зараз іду доїти ласуньку та й будемо збиратися. Небо затягло тучами, зорів не видно. І пролітає сніжок. Ладно, беру відра та пішла доїти ласуньку. А всім гарного, пригарного недільного ранку. Так, друзі, вирушили ми в дорогу. У нас мороз на дворі, <laughs> холодненько. Але чоловік вчора вікна намазав спиртом. Ти вчора спиртом?
Ні, після бриття.
А, після бриття.
До бриття, до.
А, до бриття.
Крем для бриття.
Крем для бриття. Лайфхак, кому може треба.
Арко.
Арко. І вікна наші не замерзають.
Пока. Ми тільки виїхали.
Ну, хто знає. Тоді вони і сразу замерзші були.
Та печка
Пролітає у нас сніжок. Я і вранці вам показувала, як ішла корову доїти, що сніжок пролітав. Ну, хто б зна, буде він чи. А боковіці теж тер?
Да.
А бач, починають примерзати.
Холодно.
В общем, їдемо, холодно на дворі. Ну, добре, що нема вітру. Отак все біле обочині. А чого, у нас товару небагато. А їхати треба все одно. Бо люди по заказам там. Так що їдемо, друзі, добре. В добрий путь. Все, друзі, їдемо з базарю. Поторгували. Вікна замерзли трохи.
Ні, спиртом побризкав.
А спиртом побризкали, все розтаяло.
Були розводи.
Розводи геть замерзло, каже, так красиво воно замерзло. От. Попродала всі замовлення, всі розібрали. Та заїдемо зараз у маркет, потім в аптеку, потім ще в один маркет і додому. Дома ж чекають діти, <laughs> бо сьогодні поїдуть вже додому. Треба їм зібрати сумочки, сиру їм дамо, творогу дамо.
Тьотю Люду взяла.
Молока бутилка є. Да, воно я положила в машині. А, ще один творог завести замовлений. І все.
Лікарство. Ну,
Да, я ж сказала, що в аптеку заїдемо. Я ж бабі заказувала ліки і своє там одне. Угу. Так що, друзі, отаке. Ну, щоб замерзнуть, я не замерзла, тепла одіта. Нормально. Добре, що вітру не було. Якби був вітер, це б, звісно, страшне, як вітер і мороз. Та ну да. Ліцо горить, тоді все страшне. Так що, друзі, такі справи. Може, тут які акції сьогодні?
подивимося.
Так, ну добре. Так, заїхали в маркет, акції тут на ковбасу, на корейську моркву. Зараз зайде, може, вода є. Так, друзі, в аптеці я скупилася. Чоловік мене там чекає коло маркета. Іду зараз ще зайду в маркет. Та й поїдемо додому. На дворі гарно, сонечко вийшло вже. Так люблю оце, як мороз і сонце. Легко дихається. От. <laughs> Тільки не люблю оце, що напугано. Так важко, на базар одіваєшся, а тоді по маркетам, по аптекам то жарко. Так що то таке. А це у нас тут ще один маркет. Іду в цей сьогодні маркет. Маркет Опт. Зайду. І оце вони старі. О.
Старі бабки.
Дівки.
Диви воно.
Ага.
Диви воно.
Дивлюсь, нема нікого. Одні дівки пішли. Ще здорові воно бігають додому пішком. А далеко ж живуть. Там, де батьки мої жили. Од нас було 4, ось дивися, забор новий ставлять. Видно, купив хтось дом.
І що? Давно стоїть по-моєму.
А, ну да. Ну, значить, хтось купив. І цей. Од мене оце батьки жили аж 4 кілометри. Було, ходили ми. Ну, я на велику їздила більше. Блін, оце не люблю цю зиму, ці шапки вилазять із-під волоси, із-під шапки.
Ці чудики їдуть. І чудики їдять.
Хто це за чудики?
Та ну якісь.
Откуда я знаю, що це за чудики?
Надучики свині.
Не знаю, хто це такі їдуть.
Чудики надучики.
Хто вони такі?
Так, ну ладно, їдемо додому. <laughs> Красиво, воно трава кругом біла.
Красиво, як стеклами розбить. Красиво.
Ну, бачиш, ти спіртом бризкаєш і все розтає сходу.
Спирта надо десь брати.
<laughs> А де ти взяв? Обичний?
Ні.
Вот, привіт. Воно Плужніков десь поїхав.
Септик. Спортсмен.
<laughs>
Септика зробив.
А ти що, руки бризкать?
Що я туди тільки не лив?
А, да? А що ж ти туди ще лив?
Средство запотівання колись купляв вже.
А,
Год, наверное, 20 назад. Ще, ще, ще красненька була.
ну, навірно, воно працює.
Ну, воно фірма американська.
<laughs> А, то воно до сих пор і працює.
Тоді омиватель стекол той, що це я купляв.
А.
Там вроді трохи спирту є.
Короче, на...
Антисептик американський засилте.
<laughs> Понятно.
А воно желе було.
А.
А потім хлоп'ями взялося, я проціжував.
Та ти ж. <laughs>
І уксуса.
Ти як хімік.
І уксуса додавав.
А, алхімік ти.
Уксуса ще додавав. О.
А, і диви, працює.
Щоб більше було. Хорошо працює, сходу.
Розтає, хорошо працює. Сходу, друзі, побризкав на базарі, і сходу розтаяло стекло. Так що той, що ти чим мазав, для бриття не підходить, а со спиртом, о, що?
Та любий спирт береш. Ні. Для бриття запотівання.
А, тоже действует.
Воно дійствує. А це вже друге, це холод.
Понятно. Так, ти ж не забудь до тьоті Люби остановитися.
Не забув.
Так, зараз розпаковочку ми будемо робити з Ульянкою. А ну, доставай, що бабушка, торба самобранка.
Яйця.
Яйця, кури є, яїць немає.
Да.
Бабушка купує яйця.
І ще одні яйця.
Да, яйця по 55 гривень.
З брелок.
Так, це чоловік купив на базарі собі дуже, казав, хороші отакі бритви.
Я не знаю.
Так що, де бачите, хлопці, купуйте. Дуже хороші. В мене чоловік вже на цьому розбирається, так що які не перепробував, а ці, каже, класні.
Хліб.
Так, хлібину купили. Отакий хлібчик ми купуємо український, дуже хороший, але він уже майже 31 гривна. Ну, його там 800.
І ще таких два хліба.
Купила отакі, це сват нам привіз отакі бабки, друзі, з родзинками. Зараз вони по акції, Кохнівський. Купила і дітям одну бабку. Дам гостинця, одна нам. Так, це, да.
Ось такі карамельки і дівочка.
Це бабусі я купила отакі карамельки рошеновські. Їй дуже сподобалися. І коштують вони, ой, не бачу, 158,40. І отака білочка нам дуже сподобалася. Я діткам ось буде нам зараз до чайку. Коштують вони 285 гривень кілограм. Ну, друзі, дуже-дуже добрі. Це Дніпропетровськ робить Міленіум. Ото, що шоколадки є Міленіум, я вже вичитала. І тут добрий дуже шоколад.
Ось апельсин.
Так, купили ми мандаринок.
Мандарин.
Мандарини теж в нас стоять. Ой, оце ж сліпко.
68,50, друзі. Такі гарні, я повибирала, бо щось зелених багато. А я оце навибирала, дивіться, які гарні. Зараз я вам відкрию пакет, бо одною рукою. Ось такі жовтенькі, гарні мандаринки.
Випустила?
Да.
А листочки.
Бабусі купили лавровий лист, вона замовляла. Ванільки в мене покончалися 10 штук ванільного центра, ванільного цукру. Мрія. Так, і бабусі треба мелений перець теж оце такий.
Ковбаска.
Так, взяла по акції, не знаю, віденську, зараз попробуємо.
Лепки.
Гадка. Так, ну а тут у нас ліки. Доставай ліки. Бабусі, мені. Так, бабусі еналаприл Тева купила, вона замовила.
Бронхи болять в мене одного. Фух, нахімічив.
І бісопролол.
Бронхи болять.
А собі оце ж діротон той, що п'ю я. І обезболюючі, щоб були в мене на всякий випадок, дуже хороші. Оце, друзі, кому треба, Долоксен. Які я вже не пила, вони мені самі найлучші. Помощниця ось, попривітайся з людьми.
Уляна Богдановна.
От, помагала мені робити розпаковку, бо сьогодні поїде вже додому, мої помощнички золоті. <laughs> Все, поцілувалися, пообнімалися, мій зайчик, Ульянка плаче. Моя рибонька. Бабусю довела теж, <laughs> що бабуська плаче. Ой, не хоче їхати від бабусі. Мої зайчики. Пока-пока. Щасливо. Пока. Пока-пока-пока. Поїхали. Все, Ульяна, конечно, сильно така вона прив'язана до всіх. Вона сказала мені, що купить великий дом і всіх забере до себе в дом. <laughs> Так що таке. Дід теж воно попроводив.
Второго деда не снимай.
Да прям там. А що, боїшся, що зглазять? Воно, диви, який гарний дід.
Воздух сохне.
Да. <laughs> Друзі, дивіться, яку красу привезли нам діти. Дуже вона велика. Це памело. Як я вам і казала, що я дуже люблю різні фрукти. І от діти кожен раз мене балують. То були привезли хурми, цілу кучу. Це привезли памело. Я їм казала, кажу, давайте сьогодні розділимо та з'їмо. Дочка каже, мама, я купую дітям, а ви собі такого не купите, бо пожалкуєте грошей. Ну, так воно і є. Бо ті грошей завжди не вистачає. І зараз хочу я її обчистити та положу завтра бабусі, однесем трохи. А це з чоловіком будемо насолоджуватися.
Друзі, добрий придобрий вечір. Прийшла до вас поспілкуватися, бо не всі ж були на стрімі. Прийшла, думаю, дозапишу відео сьогоднішнє після стріму. От. Стрім пройшов добре, але прервалася трансляція, та я заново перезапускала, бо не йшов чат. Щось сьогодні було з чатом, не знаю, що таке, чи інтернет трошки лагав, не знаю. Ну, в общем, якось так. Діти мої поїхали сьогодні. В общем, все добре. Сьогодні одні обіцяли привезти варити рибу, але чогось не привезли, а завтра вже привезуть другі кашу варити. Сьогодні в нас трошки буде вихідний. Так що такі, друзі, справи. Ну, сьогодні все було добре, день пройшов потихеньку, все нормально, навіть сьогодні в день лягла і відпочивала. Бо це ж поки були дівчата, я ж не відпочивала. Бо як же ж я ляжу відпочивати, діти будуть самі собі предоставлені. От, треба ж було бабусі спілкуватися з ними, та й мені хотілося з ними ж спілкуватися. Улянка, воно забула своїх куколок тут у мене. Ну нічого. От. Так що такі, друзі, справи. Сьогодні, оказується, Тетянин день. Я і не знала, це на стрімі сказали. Чи теж перенесли на 2 неділі вперед. Всіх Тетян, хто тут заходить на моєму каналі, хто підписаний, всіх вітаю з Днем Тетяни. От, всім бажаю всього самого найкращого. Так, ну що, друзі, сьогодні це ж вже і закончую своє відео, вже треба йти відпочивати, вже пізно. Всім бажаю тихої, мирної ночі, хоч сьогодні вона, мабуть, буде трошки гучненькою, бо не знаю, як у вас в областях, а в нас раз по раз тільки звучить тривога сьогодні. Видно, летять шахеди. Ой, Господи, як воно вже все набридло, це жахіття. Як подивишся там в інтернеті, все, кінець війни, такі заголовки, все, вже ж не хочеться його дивитися, отей весь бред. Таке вже для чого його це пишуть, чи для того, щоб заходили та заробляти кошти, не знаю. Ну ладно, друзі, не будемо поганом на ніч. Всім бажаю гарних снів. От, щоб все було добре у вас, головне здоров'я, всього самого найкращого. Всім дякую за такі позитивні, хороші коментарі. Всім безмежно дякую. Всім бажаю всього самого-самого найкращого. На добраніч, хай вам сняться тільки хороші сни. До побачення. Пока-пока. До завтра.